Привіт! Коли ми думаємо про гори, що спадає на думку? Просто величезні скелі, так? Але насправді це щось набагато більше. Це, знаєте, цілі епічні історії, буквально викарбувані в камені. Вони свідчать про таку неймовірну силу нашої планети. І от сьогодні ми якраз і спробуємо разом розшифрувати ці історії. Ну що ж, давайте почнемо з питання, яке на перший погляд, ну, дуже просте. От яка гора на землі найвища? Впевнений, у більшості одразу ж з'явилася в голові одна й та сама назва. Чесно кажучи, у мене теж. Але чи все тут так однозначно? Виявляється, що ні. Відповідь насправді набагато складніша. І вона відкриває, я б сказав, дивовижну геологічну таємницю, бо це історія не просто про висоту, а про те, як взагалі ми вимірюємо наш світ. Гаразд, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти, хто ж тут справжній гігант, для початку треба визначитись, а що таке гора в принципі. Отже, починаємо нашу уявну подорож, так би мовити, біля самого підніжжя, з азів. І ось ключове визначення. По суті, гори народжуються, коли стикаються літосферні плити. Це такі, знаєте, колосальні блоки земної кори. Просто спробуйте уявити. Цей процес, він дуже-дуже повільний, але водночас неймовірно потужний, і він триває мільйони-мільйони років. Окей, тепер ми знаємо, як вони з'являються. Давайте подивимось, якими вони бувають. Бо, повірте, не всі гори однакові. Це трохи схоже на людей, знаєте. Вони теж проходять різні етапи життя. Є молоді, такі гостроверхі, а є старі, вже згладжені часом. І різниця, до речі, просто вражаюча. От молоді гори, вони гострі, такі зубчасті, ніби от-от хочуть дотягнутися до неба. І вони все ще ростуть. А старі? Старі зовсім інша історія. Їх мільйонами років згладжували вітер і вода, тому їхні вершини такі округлі, а схили набагато пологіші. Щоб було зрозуміліше, ось вам конкретні приклади. Гімалаї, Альпи – це ж класика, це молоді гірські системи, вони досі ростуть. А от, скажімо, Уральські гори або Великий вододільний хребет в Австралії – це вже стародавні велетні. Вони, можна сказати, бачили на своєму віку не одну епоху. Але це ще не все. Є й третій тип – це гори, народжені з вогню, тобто вулкани. Наприклад, знаменита Фуджияма в Японії. Зазвичай вони з'являються там, де земна кора, ну, скажімо так, особливо активна. І увага! Запам'ятайте цю назву. Мауна Кеа. Це на Гаваях. Вона ще зіграє ключову, ну просто ключову роль у нашій історії. Так, з основами розібралися. А тепер настав час познайомитися з головними героями нашої розповіді, з наймасштабнішими горами, справжніми титанами, від величі яких просто перехоплює подих. вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Ця цифра, я думаю, знайома практично кожному. Це ж офіційна висота Джомолунгми, або, як ми її частіше називаємо, Евересту. Це найвища точка нашої планети над рівнем моря. Ну, такий собі золотий стандарт, з яким порівнюють усе інше.
І за цією цифрою, уявіть собі, стоять просто неймовірні людські історії. Все почалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, коли першопрохідці Норгей та Гіларі довели – це можливо. Потім, у сімдесят п'ятому, вершину підкорила перша жінка, у вісімдесят другому – перші українці. І так далі. Кожне таке сходження – це ж цілий подвиг, справжнє свідчення людської витривалості і, звичайно, сміливості. А тепер повертаємося до нашої інтриги. Добре, Еверест – найвища точка над рівнем моря. Це ми знаємо. Але чи робить це його абсолютно найвищою горою? Ну, тобто від самої основи і до вершини? Приготуйтесь, тому що ця цифра, вона змінює все. десять тисяч двісті три метри. Це ж набагато-набагато більше за Еверест. І належить ця рекордна висота, пам'ятаєте, я просив запам'ятати, гавайському вулкану Мауна-Кеа. Так в чому ж фокус? А все геніальне просте. Мауна-Кеа починає рости не на суші, а глибоко-глибоко на дні Тихого океану. Виходить, що більша частина цієї гігантської гори просто схована під водою. І от якщо виміряти її від самісінької основи на дні до вершини, то так, саме вона і є справжнім чемпіоном нашої планети. Отже, з головним велетнем ми розібралися. А тепер, щоб по-справжньому відчути, що таке гора, давайте зробимо таку собі уявну вилазку. Пройдемо шлях до вершини і подивимося, з яких елементів вона взагалі складається. Отже, уявімо цей шлях. Все починається в передгір'я, з невисоких пагорбів. Потім підйом на гребінь – це найвища частина хребта. Щоб перейти в сусідню долину, треба знайти і подолати перевал. І ось вона, фінальна пряма, ривок до вершини, кульмінація всієї подорожі.
І тут варто пам'ятати одну важливу річ. В горах усе сприймається інакше. Відстані страшенно оманливі, а повітря з кожним кроком вгору воно стає все рідшим і рідшим. Це світ, де природа чітко дає зрозуміти, хто тут головний.
Ну що ж, ось ми і на уявній вершині нашого сьогоднішнього дослідження. Давайте озирнемося назад і підсумуємо, що ж ми дізналися про цих дивовижних кам'яних гігантів.
І, мабуть, головний висновок ось у чому. Гори – це ніякі не статичні об'єкти, зовсім ні. Це живі свідки геологічної історії, які постійно, от просто постійно змінюються під дією неймовірних сил. Вони ростуть, потім руйнуються і потім знову відроджуються.
Адже процес створення гір, він ніколи не зупиняється. Наша планета жива, вона продовжує дихати і змінюватися. І це, знаєте, залишає нас із таким цікавим питанням, а яких нових, можливо, ще більш дивовижних велетнів Земля створить у майбутньому?